Озвучила українською Твоя доля. Приємного перегляду. Ти вже в дорозі, Манг? У нас тата, все добре. Так, я вже майже на місці. Лол, тата. В пекарні також все добре. Друзі, я в спортзалі. Скоро з вами спишусь. Автовідповідь. Я сумую за вами. Хочете побачити, яке миле Р К? Як мило. Наступна зупинка – селище Додоха. Наступна зупинка – перехрестя Додохи. Наступна зупинка – перехрестя Додохи.
<laughs> 망, 웃어볼래?
Манг, скажи сир. Так.
간다. 음, 어?
Гаразд. Посміхніться. Один, два. Дадахі. Манг, ми тут. Ми так сумували за тобою. Коли ти почав носити окуляри, Манг? Подивись на себе. Ти такий блідий.
도시 생활이 많이 힘들지.
Життя у місті, напевно, важке. Я тут.
어?
Я вдома.
망아!
Манг!
아이고 내 새끼.
Тато!
어.
Ти ж мій маленький улюбленець.
음,
Я так тобою пишаюся.
고생했다.
Сімейні обійми! Давайте повечеряємо вдома.
Чому б тобі не приїхати до Додохи? Якщо тобі сподобалось відео в українській озвучці, тоді підписуйся, став лайк та пиши коментарі, які ще відео ти б хотів почути рідною мовою. З тобою була твоя доля. До зустрічі!